Вітаю! Чи замислювались ви, чому дітям важливо мати достатню кількість кальцію в своєму раціоні? Відповідь дуже проста, тому що діти дуже активно ростуть. Лише в віці від чотирьох до восьми років діти зростають на двадцять п'ять відсотків. І я думаю, що батьки пам'ятають той момент, коли одяг, куплений влітку, вже на осінь на дитину є закоротким. Наші діти ростуть, ростуть у довжину їх кістки, а за щільність кісток відповідає саме кальцій. До сімнадцяти років вже майже повністю сформована щільність кісткової тканини. І це наш кальцієвий банк на все майбутнє життя. Адже кальцій необхіден не лише для кісток. Без нього не могли функціонувати ні нервова система, ні м'язи, ні судини. І коли в певному віці через зміни метаболізму, через зміни засвоєння кальцію в організмі, його не вистачає для негайних потреб, куди йде наш організм? В кальцієвий банк. Щільність кісткової тканини, особливо після сорока років і у жінок, поступово знижується і збільшуються ризики переломів. Тож, щоб знизити ризик розвитку остеопорозу у вашої дитини на майбутнє, треба вже турбуватися при здоров'ї кісток з самого дитинства. Кальцій має бути в раціоні дітей щодня. Добові норми ви можете бачити на цьому слайді. А продукти, з якими дитина може отримати кальцій, звичні для нас, це молоко, кисломолочні продукти, соя, бобові, горіхи, кунжут, риба, зелені овочі. І от зараз якраз гарний момент задуматись, чи ваша дитина отримує достатню кількість кальцію щодня або ні. На жаль, за статистикою ВОЗ, майже половина школярів мають низьку мінеральну щільність кісток, а це означає, що в майбутньому вони будуть мати підвищені ризики розвитку остеопорозу. Тож, якщо ви зрозуміли, що і ваша дитина, можливо, має ці ризики, запам'ятайте просту формулу здоров'я кісток. Це кальцій, магній, вітамін Д і рухова активність. Так, це дуже важливо, адже для правильного росту кістки потребують регулярного фізичного навантаження. Пам'ятаємо, що кальцій потрібен завжди і для всього організму, не лише для кісток, але це є таким певним маркером. І якщо зараз ви зрозуміли, що кальцію в раціоні дитини, можливо, не вистачає, то є чудовий продукт, який допоможе додатково підтримати зростаючий організм. Це кальцій, магній, жувальні таблетки від торгівельної марки Nutrilite. Кальцій в цьому продукті збалансований магнієм для кращого засвоєння обох мінералів. А природним джерелом кальцію є устричні мушлі, одне з найщедріших джерел цього мінералу у природі.
Також класна перевага для дітей – він є смачним. На досвіді своєму як мами можу сказати, що для дітей це є дуже і дуже важливо. Кожна таблетка Nutrilite Кальцій Магній жувальний містить стільки ж кальцію, скільки одна порція йогурту. Тобто це чудовий варіант додаткової щоденної кальцієвої підтримки для ваших дітей. Ну і як всі продукти Nutrilite для дітей, цей продукт містить, як мені здається, дві основні переваги. Для дітей це зручно і смачно, для дорослих продукти не містять штучних підсолоджувачів, барвників, ароматизаторів, а також виробником є бренд, який справді заслуговує довіри. Адже бренд Nutrilite знаходиться на ринку з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року і розробляє дієтичні добавки на основі рослин, для того, щоб продукт мав всі переваги від природи і від науки. Тож хочу побажати вам здоров'я і нехай всі діти зростають активними і здоровими разом з Nutrilite.